Чи дасть гроші Ілон Маск Дональду Трампу? Психологічні стосунки Ілона Маска і Дональда Трампа. Для скорочення відео я не буду давати психологічні портрети Ілона Маска і Дональда Трампа, а відразу перейду до визначення психотипів і психологічних стосунків між ними. І відповім на питання, що міститься в заголовку. Чи дасть Ілон Маск гроші Дональду Трампу? Ілон Маск, як каже Вікіпедія, американський підприємець, інженер і мільярдер. Народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Відкритий або екстравертивний психотип, етико-логічний екстраверт. Це складний психотип, щоб не було внутрішнього психологічного конфлікту, зазвичай проявляє себе або як етико-інтуїтивний екстраверт, або як етико-сенсорний екстраверт. Дональд Трамп Трумп. Як каже Вікіпедія, американський державний і політичний діяч, підприємець, мільярдер, колишній сорок п'ятий президент США і можливий сорок сьомий президент США. Народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Відкритий або екстравертивний психотип, логіко-інтуїтивний екстраверт. Отож, виходячи з вище наведеного, ми бачимо, що між Маском і Трампом може існувати два типи стосунків, які цілковито залежать виключно від Маска, так як саме він може змінювати свою психологічну сутність як складний психотип. Якщо Маск проявляє себе як етико-інтуїтивний екстраверт, а Трамп як логіко-інтуїтивний екстраверт, то між ними виникають так звані робочі або ділові стосунки. Що собою являють робочі або ділові стосунки? Ділові стосунки – це стосунки рівних партнерів, цілковито дружніми їх назвати не можна, скоріше товариськими. Бар'єрів спілкування не виникає, можна сказати один одному будь-що. В цих стосунках завжди присутнє відчуття безпеки, кожен відчуває, що від партнера не слід чекати жодних загроз. А це дуже влаштовує обох, особливо якщо вони живуть в недружньому оточенні середовищі. Крім того, в цих стосунках дуже помітна роль кожного з них, ті якості, які кожен намагається посилено показати в соціумі. Із-за цього можлива гра в піддавки, зумисне чередування посилення тиску і послаблення його в розмові. Справа в тому, що в таких бесідах один завжди має перевагу над іншим. Все залежить від теми розмови. В рамках такого спілкування можливе сумісне ділове співробітництво, але воно має ефективність тільки при співпадаючих підтипах, бо в іншому словесна гра може перерости В тиск на ті якості, які людина хоче в собі розвивати. У нашому випадку обидва вони екстраверти, тому тиск, який завжди знаходиться від сильної функції партнера і сприймається як грім серед ясного неба, у їхніх стосунках майже відсутній. Проте розбіжності такого роду бувають нечасто, зазвичай партнери намагаються допомогти один одному. В будь-якому випадку запит про допомогу сприймається правильно, але сама допомога надається недостатньо інтенсивно. Можна сказати, що ці стосунки мають посередню ступінь комфортності. Проти такого партнера не можна мати ніяких претензій, але і захоплень цей партнер не викликає. Виникає відчуття розумного мінімуму, в якому відображується задоволення від спілкування з рівним і цікавим партнером. Якщо Маск проявляє себе як етико-сенсорний екстраверт, а Трамп як логіко-інтуїтивний екстраверт, то між ними виникають так звані стосунки суперего. Що собою являють стосунки суперего? Стосунки суперего або бурхливого конфлікту – це стосунки взаємоповаги, суперего – це понад я. Напарник сприймається як далекий і загадковий ідеал. Його манери і думки викликають зацікавленість, складаються зовнішньо досить прохолодні стосунки при внутрішній симпатії один до одного. Такий прояв цих стосунків на далекій дистанції. Якщо немає теми для розмови, якою були б обоє зацікавлені, спілкування формальне. Хочеться здебільшого висловити свою точку зору, ніж почути її від партнера. Це пояснюється тим, що тема розмови завжди попадає в розряд провідної сильної функції одного і нормативної тренованої функції іншого, слухати яку нецікаво. Створюється уява розуміння і зацікавленості до своєї особи, хоча й є розуміння того, що ця зацікавленість поверхнева, загальна. Коли ж виникає зближення, характер стосунків отримує нову непривабливу і неприємну ситуацію. На словах розуміння зазвичай залишається добрим, особливо при співпадаючих підтипах, а насправді виходить так, ніби партнер робить тобі все на зло, про свої наміри або не попереджує, або мало прислухається до твоєї думки. Тому й робить навпаки тому, що від нього очікується. Це породжує немалі спори. Внутрішня симпатія до партнера зникає. Надія на те, що ідеал у стосунках можна досягнути, проте не пропадає. Сильно впливає при цих стосунках також екстраінтроверсія партнерів. Два інтроверти навпаки бачать занадто нав'язливе ставлення партнера, небажання партнера залишити в спокої. А це не наш випадок. В обох випадках виникають нерозуміння і розбіжності. Тон розмови підвищується, стосунки набувають бурхливого конфлікту, який так же раптово припиняється, як і розпочинається, досить партнерам фізично розійтися. При розходженні партнери блискавично забувають не тільки причину конфлікту, а й те, хто його спричинив, і чи був він конфлікт взагалі.
Отож, аналізуючи обидва види психологічних стосунків між Маском і Трампом і враховуючи їх індивідуальні особливості, а саме, в них обох відсутнє вміння природнього вродженого аналізу подій і ситуацій, Трампа надзвичайно посилена тяга до грошей, яку можна охарактеризувати гроші, гроші, ще раз гроші. Відсутність фінансової побудованої на науковому математичному аналізі і розрахунку жилки приводить до частих фінансових авантюр, які часто приводять до банкрутства. Свій бізнес він будує на вмінні впливати на людей на інтригах. Хоча амбітність його середнього, як у більшості людей рівня, але відчувши смак влади, він за будь-яку ціну буде намагатися втримати її. Якщо цього йому не вдасться зробити, то наслідки важко спрогнозувати, на що він може піти. Маска, гроші, бажання прославитися, немов два рівні плеча одного коромисла або дві шальки терезів. Свій бізнес Маск будує на точному економічному розрахунку і тому стрімких падінь або злетів у нього бути не може. У справи, якими він займається, він заглиблюється з головою і знає їх досконало. В цьому рівних йому майже немає. Він вміє на рівних спілкуватися з будь-якими партнерами. Шантаж на нього не діє. Амбітність в нього нижче середнього рівня, тому він задовольняється тим, чого вже досяг. Але якщо йому запропонувати вищу ступінь, то, зваживши всі плюси і мінуси, може погодитися взятися за нову більш амбітну справу. Отож підкорити собі Трампа Маск не зможе, і це він швидко зрозуміє. Тому і цікавість до Трампа у Маска швидко згасне. Просто так гроші він давати не буде. Трамп не зможе шантажувати Маска, хоча й буде намагатися це робити. Але якщо він це буде робити в своєму нахрапистому стилі, то тільки ще більше відштовхне Маска від себе. Якщо б вони жили в тоталітарній системі, то, ставши президентом, Трамп зміг би виштовхнути Маска з державних космічних проєктів і цим його шантажувати, бо космос для Маска став змістом його життя. Але вони обидва живуть в демократичному суспільстві, тому волюнтаристські замашки Трампа на бізнес і місце бізнесу Маска в державних космічних військових програмах не у можливостях Трампа, навіть якщо той буде президентом. Отож просто так грошей Маск Трампу не дасть. Трамп мусить чомусь поступитися Маску, а Трамп цього не зробить. На цьому я закінчую відео про психологічні стосунки між Ілоном Маском і Дональдом Трампом і про те, що Маск просто так гроші Трампу не дасть. Прошу підписатися на мій канал під цим відео, покласти лайк під цим відео, прокоментувати це відео і розповсюдити це відео на інших мережах і між вашими друзями та знайомими.
Якщо ви бажаєте прослухати психологічні портрети Ілона Маска і Дональда Трампа по восьми позиціях, то все залежить від вас. Забезпечте не менше як десять тисяч переглядів цього відео і не менше п'яти тисяч лайків, що буде для мене сигналом про ваше бажання, і тоді я в одному з наступних відео дам вам психологічні портрети Маска і Трампа.